Привіт усім, Mykhailo тут. Минув деякий час, відколи я брав інтерв'ю на вулиці, але сьогодні це зміниться, бо сьогодні я у Львові і це день вишиванки. Вишиванка – це традиційний український одяг. Насправді в кожному районі його шиють по-своєму. Я вважаю, що це неймовірно стильно. І я люблю, наприклад, кататися на скейтборді вулицями міста у своїй вишиванці. Якщо ви не дивилися моє попереднє відео та минулого року на День вишиванки, я запитав місцевих жителів, які їхні улюблені українські традиції. Україна має багату культуру, наповнену різними традиціями. Мені сподобалося вивчати нові традиції в Україні, що я задам те саме запитання сьогодні. Зробимо це. Яка ваша улюблена українська традиція?
Моя улюблена традиція — це те, що предки вишивають своїм нащадкам вишиванку. Наприклад, мою вишиванку вишила мені бабуся, і це дуже-дуже цінно, і вона для мене тепер дуже-дуже особлива.
Я найбільше люблю Різдво, коли на Різдво всі збираються разом. І коли е, так одного разу є така традиція на стіл класти сіно і накривати скатеркою. І то так, такий дух Різдва, дух сім'ї. І одразу, коли я це бачу, так згадується, так стає тепло на душі, так приємно. Так. Навіть зараз мені так, хоча і не дуже тепло, але в душі дуже тепло, коли я це згадала.
Моя улюблена традиція теж пов'язана із Різдвом, і я дуже е, люблю із теплом згадую ті моменти, коли ми із моїми дворідними братами і сестрами робили вертеп на Різдво для наших родичів і кожного року придумували якусь виставу про те, як це відбувалося ем, кілька тисяч років тому, як е, все відбувалося у Вифлеємі, і це найтепліші спогади, які для мене є і пов'язані з Різдвом і з українськими традиціями.
Вау, дуже круто. Дякую всім.
Дякуємо вам!
Дякую.
Моя улюблена традиція українська – це коли дівчата народжувалися, батько майстрував і розписував таку скриню доньці, і від народження збирали в неї її посаг, який вона забирала до чоловіка, коли виходила заміж. І там були вишиті рушники, намиста, сорочки, все, що вручну вишивалося.
Коралі з коралу теж дуже цінувалися. Сорочки, сукні, плахти. І це скриня, ну, чим більше там було речей, звичайно, то була вона заможньою дівчиною.
Яка ваша улюблена українська традиція?
Взагалі у нас дуже багато традицій, мені здається, дуже важко обрати якусь одну, тому що ці всі традиції завжди пропитані чимось таким сімейним, сімейними цінностями. Але насправді мені найбільше з традицій подобаються саме різдвяні традиції. І логічно, що найбільше мені подобається е, їжа, яка подається у нас на Різдво. І, зокрема, це борщ. Е, я так розкажу про свою родину. В мене борщ – це супер така популярна страва. В мене готують борщ всі просто. Е, наприклад, мій тато, він знає п'ять рецептів борщу. І е, насправді з дитинства я дуже не любила через це борщ, тому що він у нас був постійно. Інколи мене прям заставляли його їсти, бо це ж супчик, так якби для дитини. Е, але на Різдво цей борщ завжди був особливим через те, що е, на Різдво подають його з так званими вушками. Е, це щось схоже на вареники, але замість картоплі чи капусти всередину в мене в сім'ї вкладають е, гриби. І в моєї бабусі був такий лайфхак, коли я була маленька. Якщо я дуже не хочу <laughs> їсти борщ, треба просто вкласти туди е, ці вушка, і тоді я буду їсти борщ будь-якого виду.
Я підтримую абсолютно Оленку. Моя улюблена страва також пов'язана з Різдвом, і це є пампушки. Це, власне, саме тісто, в яке загорнуто зазвичай досить багато начинки, інколи навіть більше, ніж самого тіста. Це зараз стала особлива страва моєї сестри. Отже, кожного року саме вона робить тепер ці пампушки. Бажання і вміння привила нам мама, от, власне, і в неї зазвичай начинки більше, ніж самого тіста. І це особливий час, оскільки саме тоді збирається вся родина разом, і після вечері ми навіть залишаємо кілька пампушків, куті і ще якихось страв зі столу для духів, що прийдуть. Власне, це ось так ми поважаємо своїх предків.
Я вирішила розказати про дещо інтимну, сакральну е, традицію своєї сім'ї. Вона теж пов'язана з зимовим періодом, і це те, як ми споживаємо кутю у нас вдома. Як тільки е, починається святий вечір, всі сідають за стіл, і у нас голова сім'ї бере ковшик з кутею і ложкою по черзі усіх годує. І це, власне, таке от уособлення голови сім'ї, який тримає цю сім'ю, типу, який оберігає її. От.
Дуже смачно. Зараз я хочу їсти. <laughs> Дякую, дівчата.
Насправді ми з Андрієм з півдня України. У нас традиції Е, Найбільше відзначається насправді Різдво і Великдень, але на заході України ми маємо набагато більше різних традицій, з якими ми можемо ознайомитись. Та ж сама Іван Купала і тому подібне. Може, ти щось маєш?
Так, в мене, в мене Великдень просто найулюбленіше свято, свято перемоги добра над злом. Ми дуже подобається, як українці його святкують. Але знаєте, найкраща традиція українців – це боротися за свободу і бути вільними. Оце найкраща традиція.
Моя улюблена українська традиція – це святкування Різдва, коли збирається вся родина, готують багато страв. Нас зазвичай готують дванадцять страв, основною з яких є кутя. Це співання колядок, різні традиції. Наприклад, в нашій сім'ї, коли ми були маленькими дітьми, ми заповзали під стіл і кукурікали, а старші члени родини нам давали гроші чи цукерки, різні солодощі. І отак ми проводимо Різдво. Також ще однією моєю улюбленою традицією є святкування Великодня. Я дуже люблю е, пекти разом зі своєю мамою паски, готувати великодній кошик. Також це особливий час, знову ж таки, проводження з його з родиною. От, і саме такі моменти, вони завжди закарбовуються в пам'яті, запам'ятовуються, і вони є найціннішими і найбільше такими, які описують українську культуру.
Красно дякую.
Дякую.
Яка ваша улюблена українська традиція?
А мені дуже подобаються українські тань... українські народні танці, особливо немає конкретного свята, на яке їх танцюють, але це такі танці, які можна танцювати тільки... Їх може танцювати тільки багато пар, нібито це таке як флешмоб або щось таке. Дуже часто це ніби пари, які танцюють по колу, і вони міняються партнерами. От, їх є дуже багато, і зазвичай є музиканти-модератори, які задають ритм і пояснюють якісь основні рухи. Мені подобається, що зараз дуже часто організовують такі події не тільки на свята, а ще просто, наприклад, в неділю в центрі Львова відбувається таке. Мені здається, це дуже класне відродження традицій танців на вулицях і такого об'єднання.
Яка ваша улюблена українська традиція?
Дивіться, також з весільних традицій, от саме в моєму регіоні, де я живу, це є на Стрийщині, роблять перед днем весілля теж таку традиційну прощання молодої з дівоцтвом. Збираються молоді жінки, плетуть нареченій вінок на голову з мірти, також їдуть в ліс по барвінок, збирають такий зелений барвінок. З цього барвінку плетуть долю, вона має бути довга, товста. Чим довша доля, тим кажуть, що наречені довше проживуть в злагоді. Ну, це все так теж дуже-дуже символічно. Теж всі в вишиванках приходять, всі в народних строях, і там відбувається ціла така процедура. Наречену заплітають в косу, потім батько розчісує по черзі, Співають традиційних таких весільних обрядових пісень також. Батько благословляє цей весь барвінок на щастя, на долю, всі родичі, бабці, дідусі також. І це, ну, це насправді треба бачити, як воно це все відбувається, але це от е, мало де є зараз така традиція збережена. Е, в нас, в нашому регіоні, вона ще зараз дуже популярна, і от це роблять, і це дуже цікаво насправді.
Круто, красно дякую.
<laughs> Будь ласка.
Ну, я дуже люблю вертеп. Я навчаюся на театральному, і вертеп – це театральне мистецтво, і це таке закореніле в українській культурі театральне мистецтво, яке дуже часто, дуже довго часто досліджувалось. І це такий український народний театр, який має дуже глибоку історію і дуже багату історію. Ну, я це дуже люблю, і мені здається, це така штука, яку ми намагаємося зберігати в театральному просторі, ми намагаємося це якось просувати, якось по-новому дивитись постійно. У нас в, у Львові в першому театрі нещодавно відбулося якби оновлення вертепу з сучасним поглядом на нього в театрі «Ляльок». Також була колаборація з, не колаборація, з, як це, спільна продукція з Харківським театром «Ляльок» вертепу, також в контексті війни. І мені дуже подобається, як от ця українська традиція росте і розвивається з сучасним поглядом, і вона дотримується, і також е- ставиться в класичному її прояві.
А, хлопці, яка ваша улюблена українська традиція?
Ем, бо їсти борщ з варениками.
Ха-ха, звісно. Але ти не має пузо. Я маю пузо.
Е, ні, я маю пузо.
Ти маєш?
Да.
<laughs>
Якщо що, там приїхав тільки що український актор Сергій Притула.
А, а, круто. Щасливо. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове про Україну. Дякую всім, кого я брав інтерв'ю, дякую вам за переклад, дякую за підтримку мого каналу та підтримку України. Як завжди, слава Україні, все буде Україна!